Вітаю, друзі! Останнім часом я читаю роздуми різних людей на тему, що Сполучені Штати кинули своїх європейських партнерів, що вони втрачають лідерство, що Трамп не той, кого вимагає час, що Америка забуває про свої зобов'язання, що вони погано за нас домовляються. І оце обурення від людей, які живуть в країні, де громадяни обрали шоумена з бонусбродом в момент, коли стояло питання виживання країни і коли війна вже тривала п'ять років. Ну, що я можу сказати? Коли стояло питання між виживанням країни, то ці громадяни отримали травневі шашлики замість підготовки до війни в повномасштабній, е, повномасштабній формі. Але хтось обурюється, окрім опозиції? Ні. Ці самі люди, які критикують Трампа, е, до речі, щось не критикують Зеленського і мовчать з цього приводу. Ну, до речі, частина з них ще нещодавно були або членами команди, або консультантами, або у владі як радники. А зараз вони обурені Трампом. Ну так, так, я погоджуюсь. В наших умовах легше обурюватись Трампом та США, чим недолугими діями Зеленського. Ну, безпечніше. Безпечніше, звісно. А давайте говорити по факту. Мені теж не подобається те, як зараз діє керівництво Сполучених Штатів по відношенню до України. Але скажіть мені, будь ласка, а хто зробив так, щоб дійшло до такої ситуації? Ну от справді, я розумію, що вся допомога Сполучених Штатів Україні була проявом доброї волі американців. У нас нема з ними ніяких договорів, як у США, наприклад, є з Ізраїлем, Австралією, Єгиптом, Японією, Південною Кореєю, Йорданією, Новою Зеландією або Аргентиною. Немає. А наша влада вважала, що допомога буде вічною, часу скільки треба, і тому, ну, навіть не намагалася формалізувати відносини зі Сполученими Штатами і отримати а, все згідно договорів. Ну, тому що, ну, там війна повинна була закінчитися або за два-три тижні, або за сто днів, або от-от закінчиться, або в цьому році, або в наступному році. Вона ж постійно так. Але зараз ви ніхто, зараз ви не американці, європейці, хто завгодно, але не ті, хто незрозуміло як керував країною весь цей час. І взагалі, знаєте, мені, в мене є запитання. Давайте відверто. Хтось з українського керівництва намагався знайти взаємовигідні сценарії взаємодії. І не лише з Америкою, а й з Європою теж. От зараз Трамп, я це розумію, як класичний бізнесмен, хоче скористатися моментом і отримати максимально вигідні умови для себе. А ще йому плювати на нас. Його цікавлять лише свої інтереси. Але чи не так само діяв і діє зараз Зеленський? Його щось цікавить, окрім своїх власних інтересів і окрім перемоги на виборах? Тому менше пафоса і думайте про те, як вибратися з цієї ситуації. Емоції тут не допоможуть, лише прагматизм та раціоналізм. І треба шукати взаємодії і варіанти взаємодії з Вашингтоном, а також далі з Європою. А вони є – шукати, пропонувати і переконувати партнерів.
Дивіться, якщо ми вважаємо, що американці погані, треба їм сказати, ми не, нам не потрібні ваші, ваша допомога. Ми не хочемо, щоб ви щось з кимось домовлялися, ми все зробимо самі. От Зеленський же гарно зробив, Залужного звільнив. Супер, допомогло ж, так? Завалив мобілізацію, зірвав її. Спочатку звільнивши всіх військомів, потім, не послухавши Залужного, який казав, що треба в дві тисячі двадцять третьому році мобілізувати людей і тривалим часом їх навчати від півроку до року, потім мовчить про Т Ц К, потім мовчить про бусифікацію, потім про все мовчить. Ну нормально, все, нам ніхто не потрібен, самі зробимо. Хай так скаже. Не може, тоді треба шукати варіанти взаємодії, пам'ятати, що а, в цій історії повинно бути він-він, щоб і не лише їм було цікаво, а й нам, або не лише нам, а й їм. І тут треба шукати баланс. Пропонувати своє бачення, пропонувати своє рішення, пропонувати свій план. Не чекати чиїсь, казав, ні, погано не хочу, а своє пропонувати. Але ми ж бачимо, що ну, ця нездара, вона не може нічого запропонувати. І тому просувається в суспільстві такий наратив. Всі погані, ми чудові. Ну да, ми чудові. До речі, є питання і до Європи, яка багато років ігнорувала власну безпеку, вкладаючи копійки в оборону, легковажно сподіваючись на вічний захист з боку Сполучених Штатів, та залюбки торгувала з Кремлем. Зараз Європа повинна зрозуміти, що вона з нами в одному човні, і часу у них з, ну, з нами не так багато. Так, у них більше, але все одне, небагато. Хоча й там про єдність думок та дій нема мови. Праві тагнуть в один бік, ліві в іншого, центристи кажуть, та ні, ми взагалі в іншому човні. І багато хто вважає, що війна їх омине. До речі, так вже було в тридцятих роках минулого століття. До чого це призвело, ми все пам'ятаємо. Але, мабуть, хтось забув історію. Тому не тільки у нас погано знають історію, не читають книжок. В Європі, на жаль, це теж відбувається. Тому, перше, треба визнати, що світ змінюється. Друге, а світова система безпеки зруйнована. Третє, все це відбувається і, на жаль, ми спостерігаємо, як процеси рухаються не в кращий бік. Світ змінюється. І нам варто змінитися теж та запам'ятати, що нам ніхто нічого не винен, не винен. І ще Україна, це ж наша ненька Україна, ще в дев'яносто першому році обрала вектор руху в напрямку Росії і олігархів, а не пішла в бік Європи, як, наприклад, та ж сама Естонія чи Польща. Це ж у наші громадяни обирали дешевий газ Замість того, щоб обрати НАТО. Це наші громадяни розповідали про те, що та нам це не потрібно, еволюція, демократія, дайте нормально, щоб все було гаразд, щоб якщо що, кум порішав. Це ж наші громадяни обирали зека в президенти. Це ж не американці, не європейці. То чому ми завжди всім вискладаємо претензії, забуваючи, що це наші громадяни привели країну в такий момент? До речі, це ж наші громадяни обрали Зеленського, а не якісь інші. І це наші громадяни зараз доїдають ці травневі шашлики і досі розповідають, що дайте йому ще сто днів. Можемо дати ще другий Маріуполь, щоб він навчився. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що багато хто не хоче зрозуміти. Світ змінюється, і ми повинні змінитися теж. Або зникнемо. Ми повинні стати іншими. Тому можемо й далі скиглити та посипати голову попілом, а можемо шукати варіанти взаємодії з Європою і США, щоб вижити як держава. Вибір у нас все ще є, хоча часу небагато. І треба згадати, що рятування потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Замість нас ніхто не врятує Україну. Так, я пам'ятаю, дайте нам професійних військових, найміть з інших країн, зробіть хоч щось, хай миротворці приїдуть. Ми нікому, нікому, окрім себе, не потрібні. Запам'ятайте це. До речі, в інших країнах так само. Вони дуже часто кажуть, в нас є НАТО, але ніхто не впевнений, що якщо Росія нападе на Естонію чи Польщу, чи погодяться німці або угорці захищати ту ж саму Естонію або Польщу. Тому не все так просто, як багатьом здається. Зараз світ проходить випробування, і ми бачимо, що не всі його пройдуть. Більше того, тут важливо об'єднатися. Не на словах, а по-справжньому. І мотивувати нас повинні лише наші власні інтереси. Як це сьогодні, до речі, ми спостерігаємо в Сполучених Штатах, де президент мотивований власними інтересами, інтересами Сполучених Штатів, і він каже, о, я можу скористатися моментом, я користуюсь. Ми повинні діяти так само. І пам'ятати ще раз, чи в наших інтересах мовчати з приводу корупції та мерзотної поведінки влади. Коли, до речі, багато хто мовчить з того, що відбувається, то теж діє з власних інтересів. А треба, ну тому що у владі сидить, або при владі, або ще, або боїться влади. А треба міркувати державними інтересами, бо інакше будемо мати проблеми. І ще раз хочу сказати, інших думок в мене для вас немає. Ну, отак склалося. Тому або ми змінюємось, або зникнемо.
Не хочеться, щоб Україна зникла. Тому змінюємось, посилюємо Збройні сили, допомагаємо Збройним силам, приєднуємося до Збройних сил, донатимо Збройним сил і пінаємо нашу владу, щоб вона почала діяти, а не говорити. Щоб ефективність прийшла на заміну ефектності, і щоб ми більше ніколи не чули про травневі шашлики. А для цього треба буде владу змінити, як тільки будуть об'явлені вибори. І це теж необхідно, бо з цією владою проект Україна зникне взагалі. Не як держава, а взагалі зникне як навіть згадка в історії. Ушатали, змогли. А нам треба залишитися не лише в історії, а на політичній мапі світу. Для цього треба працювати. Працюємо далі. Па-па.